Добрий день, я Шабанова Вероніка, учениця 8 класу Плетено-Ташлицького ліцею. Презентую вашій увазі дослідження на тему вплив лісосмуг на мікроклімат північного степу України. Сьогодні усім добре відомо, що лісосмуги відіграють особливо важливу роль для сільськогосподарських земель. В першу чергу рятують орні землі від вітрової та водної ерозії, виступають як снігозатримувачі. Не менш важливо лісосмуги для автошляхів та залізничної дороги, для природних водойм тощо. Лісосмуги мають свій мікроклімат і є місцем для проживання багатьох видів представників рослинного та тваринного світу. Але що ж взамін отримують захисні лісонасадження від людей? Це питання вже багато років залишається відкритим. Складовою загальної лісистості території України виступає захисна лісистість лісосмуги, яка вказує на участь деревних насаджень, що виконують захисні функції для різних категорій земель. На сучасному етапі площа лісосмуг різного цільового призначення є недостатньою для стабілізації довкілля і створення умов для нормального господарювання в Україні та є значно нижчими встановлених нормативів. У степу зосереджено 67% польових лісосмуг України та 73% інших захисних лісових насаджень. Захисна лісистість у зоні степу становить 2,2%, що є найбільшою в Україні. У степовій зоні оптимальна площа лісосмуг мала б складати більше 3%, а для Херсонської області 5,8%, то фактично ці цифри є значно нижчими. Інші захисні лісосмуги зосереджені навколо об'єктів, що становлять підвищену екологічну небезпеку для навколишнього середовища, серед таких об'єктів автошляхи та залізниця. У кожній місцевості з певним типом клімату є ділянки земної поверхні з різними властивостями. Це значить, що в умовах одного і того ж клімату є різні мікрокліматичні ділянки. Лісосмуги також є причиною формування мікроклімату прилеглих територій, що має вплив на господарську діяльність. У ході дослідження і власних спостережень було вирішено дослідити безпосередньо мікроклімат лісосмуг навколо залізниці на прикладі ділянки станції Плетений Ташлик. Досліджені лісосмуги номер 1 та номер 2 знаходяться вздовж залізниці з обох боків на захід від станції. Їх товщина складає близько 100 метрів, що становлять 15-20 рядів. Відповідно за конструкцією вони є непробивними та місцями ажурними, за формою триярусні. За допомогою портативної метеостанції було досліджено мікроклімат лісосмуг. Проаналізувавши отримані показники, можна зробити висновок, що лісосмуги знижують швидкість вітру на 20-30%. Вологість повітря біля лісосмуг з боку залізниці є вищою відносно зовнішньої сторони, а температура меншою. Мінімізують лісосмуги сніговий покрив на коліях, оскільки за самою конфігурацією залізничної колії за межами населених пунктів знаходяться вище навколишніх територій, то лісосмуги не тільки частково перешкоджають хуртовину, а й своїм розташуванням відносно колії сприяють занесенню вітру і снігу із залізниці.
В результаті сніговий покрив має меншу товщину, а через вищу температуру на коліях сніг тане значно швидше, ніж біля них. У ході дослідження було доведено явище формування влітку вітру на коліях, причиною якого є висока температура над залізницею у порівнянні з навколишніми територіями, а в результаті і вищий атмосферний тиск. Це є несприятливий момент для роботи залізничників, оскільки влітку при високій температурі штилі на навколишніх територіях цей утворений слабкий вітер полегшує роботу працівників колій. Взимку під час сильних морозів рейки розширюються, а факт дещо вищої температури принаймні незначно мінімізує даний ефект. Ймовірно, що якби лісосмуги знаходились на більшій відстані, наслідки сповільнення або утворення вітру, снігозатримання були б значно меншими. Дану версію можна проаналізувати на прикладі полезахисних лісосмуг. У ході спостереження було вирішено дослідити вплив лісосмуг на поля. Для цього були обрані чотири повздовжні полезахисні смуги території села Плетений Ташлик. У ході роботи було проведено дослідження впливу лісосмуг на сільськогосподарські землі за допомогою аналізатора ґрунту за основними параметрами ґрунту – кислотність, вологість, родючість. Для порівняння було обрано два поля між лісосмугами та без них. Згідно вимірювання можна зробити висновок, що лісосмуга дійсно сприяє затримці вологи, відповідно родючість є також вищою. Також у ході роботи було опитано працівників фермерського господарства стосовно врожайності на досліджених полях за зборами соняшнику. Отримані дані з різницею у 2,5 центнер на гектар знову підтверджують позитивний вплив на підвищення врожайності завдяки лісосмугам. На прикладі досліджених полів можна було спостерігати значення лісосмуг для захисту від вітрової ерозії, а за допомогою програми Google Earth Pro можна спостерігати перешкоджання поверхневого змиву ґрунту лісосмугами. Відповідно, можна зробити висновок, що лісосмуги виконують свою функцію, а саме покращення врожайності ґрунту, мікрокліматичних умов поля, сприяють мінімізації вітрової та водної ерозії, виступають як снігозатримувач та утримують вологу, що є дуже актуальним при глобальних змінах клімату, з частими посухами та стримують змивання ґрунту при зливах. Опрацювавши різні джерела, проаналізувавши інформацію, було зроблено висновок, що пошкодження або знищення лісосмуги під час війни, а також в результаті масового знищення через енергетичну кризу в Україні, не виконують свої функції, захисну в першу чергу для сільськогосподарських земель. Потребуватимуть значної уваги з боку суспільства у післявоєнний період. Пошкоджений рельєф поля воронки варто перетворити на острови лісів та ставки копанки, так звані острови природи, які у поєднанні з лісосмугами запобігатимуть ерозії ґрунту, зменшуючи швидкість вітру разом з лісосмугами щонайменше на 25%, покращить стан ґрунту. Відродження та стабілізацію потребуватимуть і самі лісосмуги. Проаналізувавши усі наслідки, було зроблено висновок, що найкращим варіантом для відновлення лісосмуг буде насадження в центральних рядах традиційних порід дерев, а от крайні ряди варто засадити швидкоростущими деревами. Найкращим варіантом у даному випадку є швидкоростуча павловнія, що є цінним джерелом деревини та біопалива.
Захисні лісові насадження мають колосальне значення для навколишнього середовища. Але, на жаль, більшість людей недооцінює і мають до лісосмуг тільки споживацьке ставлення. Тому зараз, як ніколи, варто наголосити на важливості лісосмуг, щоб привернути увагу суспільства до даної проблеми, адже глобальні зміни клімату з кожним роком нагадуватимуть нам про людську безвідповідальність все більше і більше. Дякую за увагу.